Hello, my friends. Присвійний відмінок із пропущеним словом. Є випадки пропуску, тобто іменник після присвійного відмінка не вживається. Це такі іменники, як house – будинок, church – церква, cathedral – собор, hospital – лікарня, restaurant – ресторан, shop – магазин. St. Paul's is near the park. Замість St. Paul's Cathedral is near the park ми сказали St. Paul's is near the park. Проте в українській мові слово «собор» ми вживаємо. Собор Святого Павла знаходиться біля парку. I go to the greengrocers every week. Я ходжу в овочевий магазин кожного тижня. Що стосується магазинів, то вживається іменник, що означає власника або професію, яка використовується в цьому магазині, а слово shop не вживається. Отже, greengrocer означає продавець овочів, і звучить речення так. I go to the greengrocers every week. Я ходжу в овочевий магазин кожного тижня, тобто до продавця овочів. Не забувайте, якщо ми вживаємо напрямок, то вживається прийменник to. I go to. Якщо де в магазині, то вживається прийменник at. Ось саме слово shop дуже часто не вживається після присвійного відмінка і використовується у повсякденній розмовній мові. Men buy flowers for women at the florists. Чоловіки купують квіти для жінок у квітковому магазині. Florist – торговець квітами. Тобто слово shop не вживається, а вживається at the florist's. We can buy newspapers and magazines at the newsagents. Newsagent – це газетяр. Тобто у магазині, де продають газети та журнали, це може бути також кіоск. Вживається слово тільки newsagent – газетяр з апострофом плюс S. Слово shop або слово stall чи американський стенд, кіоск не вживається. My granny buys meat at the butcher's on Mondays. Butcher – м'ясник.
Моя бабуся купує м'ясо у м'ясному магазині по понеділках, дослівно у м'ясника. Bread is always fresh at the baker's. Хліб завжди свіжий у хлібному магазині. Baker – це пекар, булочник. А хлібний магазин буде at the baker's shop. Shop не вживається, вживається тільки at the baker's. If you are ill, you buy medicine at the chemist's. Якщо ви хворі, купуєте ліки в аптеці. Medicine – медицина і друге значення – ліки. Chemist – хімік-аптекар, ні в якому разі не chemist, запам'ятайте. Chemist, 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 chemist. Звідси слово хімія chemistry. Words. Cathedral – собор. Greengrocer – продавець овочів, а grocer – бакалійник. Florist – торговець квітами. Newsagent – газетяр. News stall – американський newsstand – газетний кіоск. Butcher – м'ясник. Baker – пекар-булочник. Chemist – хімік-аптекар. Отже, сьогодні ми ще познайомились із деякими професіями або власниками магазинів. І запам'ятаємо, що слово shop не вживається, а вживається тільки назва професії або власника цього магазину. Замість The greengrocer's shop кажуть The greengrocer's. Замість The florist's shop кажуть The florist's. А якщо у нього, то at the florist. А якщо до нього, то to the florist's. At the newsagent's у газетному кіоску або магазині. At the butcher's – м'ясному магазині. The baker's – у хлібному магазині. The chemist's – в аптеці. Thanks. Bye.